Буду просити вас поширити це відео, і це не пов'язано з продажем моїх послуг або товарів, а буду розшукувати людей. Мене звати Леся Михаленко, я адвокатка з Києва, і я прийняла участь в аукціоні Укрпошти незабраних посилок. І коли ми проводили з Альоною Альоною розпакування, серед всіх посилок ми знайшли три посилки, адресатів яких ми хочемо знайти.
А, як на холсті, та? До якоїсь школи. Чия це школа?
Можливо, знайдете.
Ми надішлемо взагалі. І підписано.
Підписано.
А також хлопець, чий нік написаний на спині футболки.
А, він типу як ігрок може якийсь?
Замовив собі, навірно, да.
Взагалі про аукціон та посилки, які ми розпаковували з Альоною Альоною, більше ви можете дізнатися на моєму YouTube-каналі. Посилання в шапці профілю та під відео.
Моє покоління, море покоління.
Кошти з продажу таких товарів підуть на мій збір, тому можете підтримати взагалі мій збір. Посилання також в шапці профілю і під цим відео. І дуже прошу поширювати це відео, щоб я все ж таки змогла знайти цих людей. Розшукую їх.
Да.
А давайте ми якось, може ви якось там десь одізветеся.